Як заробити на фасаді? Всі тонкощі в цьому відео менш ніж за шістдесят секунд. Всього за три кроки ви зможете отримати набагато більше, ніж раніше. Тож крок перший. Забудьте про просто табличку. Думайте про перше враження. Продуманий дизайн – це не просто красиво, це ефективний спосіб зачепити погляд і справити потрібне враження про ваш професіоналізм та унікальність. Крок другий. Інвестуйте в якість та довговічність. Замість постійних ремонтів та заміни ви отримаєте рекламу, що працює роками. Крок третій. Залучайте лише професіоналів до монтажу. Навіть найякісніші матеріали та геніальний дизайн можуть бути зіпсовані непрофесійним монтажем. Довіряйте монтаж тільки досвідченим фахівцям, які знають усі нюанси фасадних робіт та мають необхідне обладнання. Чи згодні ви з нами? Залишайте вашу думку вже зараз!